Грицюк, номер п'ятдесятий Іван Жеребчук, дев'ятий Олександр Каменчук, двадцять перший В'ячеслав Писаренко, сороковий Павло Самарчев, п'ятдесят другий номер Ярослав Директоренко, вісімнадцятий Ярослав Жеребчук, головний тренер Інтеркарса Валерій Директоренко. І забивають, друзі, підопічні Валерія Директоренка вже на другій хвилині. п'ятнадцятий Назар Омельчук, четвертий капітан Олександр Смирнов і десятий номер Єгор Чечеринда, який зараз відстрілює Сокіл із рахунком сім три. Апстудіо ішов другим ще не так давно, але посунув Unknown Sporting Апстудіо з проміжної другої сходинки, вигравши свій матч, вигравши у сфери, претенденти на топ першої ліги. Вони і сьогодні вони виграли в п'яте поспіль. А тут, а тут Інтеркарс пропустив Чечеринда. Апстудіо зрівнює рахунок на восьмій хвилині. Єгор Чечеринда. Петренко. Петренко і передача на Богдана Воляр. Воляр у центр. Омельчук відскочить м'яч від ноги. І контратакуватиме Інтеркарс. Каменчук. Перед ним Коцаренко намагається тиснути, але йде далі Каменчук. Чечеринда. Зміщення. Передача. Здорово. Коцаренко. Коцаренко і його пас. Момент. Удар. Ну що, друзі, тайм номер два. Апстудіо Ін. Каменчук. Шанс. Шанс у Каменчука. Але підходить Інтеркарс. Уже наступним темпом Писаренко. І є пас правіше. Повернемося до центру. Директоренко. Директоренко небезпечно. Воляра на Чечеринду. Ще Воляр і вже до центру. Омельчук. Чечеринда. Чечеринда. Чечеринду! Влучає м'яч по стійці. Відновлення атаки.
Воляр. Блок. І тут першим дотиком уже не влучає. Зупиняє Віталія Лимара рефері. М'яч опинявся за боковою. Тим часом ще, друзі, жовта для стандарту. Із кута поля. Для Апстудіо розіграє Воляр. Перший м'яч Лимар, Лимар, Лимар. Друзі, забиває Апстудіо другий гол. Віталій Лимар влучив у ворота. двадцять дев'ята хвилина. Ще одна атака, друзі, зараз взагалі три в два, Лимар. І як доводити муть ударом у ближній кут голом Омельчука. три один на користь Апстудіо. тридцята хвилина. Низ, низом простріли з кутової позначки, здійснив перехоплення Апстудіо. І вже, вже чув свій темп цей колектив, друзі, ще один. Коцаренко. Мирослав зміщення. І удар зліва перед собою. Кенс, Чичериндо і Омельчук. І зараз ще удар. Мирослава реагує голкіпер. Небезпечна гра. Воляр. Коцаренко. Проходить і з лівої до штрафної площі м'ячу Богдана Воляра. Є удар і брали цю хвилину, але й головний тренер Inter Cars Ukraine Валерій Директоренко мав ще одну можливість поспілкуватися зі своїми на користь Інтеркарса. Рівно дві хвилини до завершення. Тим часом удар ближній Доміч, Доміч, Доміч. І з того часу. Тож три один, друзі. Апстудіо Inter Cars Ukraine. Апстудіо наближається до своєї четвертої звитяги поспіль, як відмічали раніше, завдяки трьом заліковим пунктам.